Привіт, я Брайан. І я роблю цю презентацію від імені ICC Україна. Я проведу вас через цю презентацію про авторизованих економічних операторів. ICC активно залучена до цієї програми на міжнародному рівні, а також в Україні, і ми наполегливо працюємо над підвищенням обізнаності про переваги статусу АЕО тут, в Україні. Хоча статус АЕО поки що відносно невідомий, ви побачите, що сертифікація АЕО стає важливим кроком на шляху до майбутнього АЕО, до цифровізації міжнародної торгівлі. Сьогоднішня презентація охопить питання, що таке авторизований економічний оператор АЕО, хто має подавати заявку на статус АЕО, які переваги має статус АЕО, два сертифікати, видані в ЄС, статус АЕО в Україні, довідник ЕО, висновки щодо статусу АЕО в Україні. Отже, переходимо до першого пункту нашого порядку денного. Отже, що таке авторизований економічний оператор? Концепція АЕО є одним з основних будівельних блоків. В рамках стандартів WCO SAFE. SAFE визначає ряд стандартів, які спрямовані на те, щоб допомогти міжнародним митним адміністраціям перейти до гармонізованого підходу, заснованого на співпраці між митницями та партнерстві між митницями і бізнесом. Ця ініціатива є важливим кроком у цифровізації міжнародної торгівлі. Наразі понад 130 країн, включаючи всі основні торгові нації, впровадили програми АЕО, і ця кількість продовжує зростати. Організації, які відповідають вимогам своїх національних органів, отримують статус АЕО. Процес кваліфікації залежатиме від конкретної країни та сертифікації, яка запитується. Хоча стандарти є міжнародними, національне застосування цих стандартів та переваги, які вони приносять, відрізняються від країни до країни. Однак, якщо ви знайомі з процесом отримання сертифікацій ISO, то у вас буде уявлення про те, які перевірки та контролі вам потрібно буде пройти, щоб досягти статусу АЕО. Хто має подавати заявку на статус АЕО? В основному це основні учасники міжнародного ланцюга постачання. Не кожен, хто в міжнародному ланцюзі постачання, повинен мати статус АЕО. Заявка залежить від рівня залученості. Основні гравці повинні прагнути до статусу АЕО. Менші організації варто розглянути контракти з компаніями зі статусом АЕО. Якщо менші організації займаються міжнародною торгівлею, то їм варто хоча б розглянути можливість укладення контрактів з компаніями, які мають статус АЕО, наприклад, з логістичними компаніями, такими як DHL, які мають статус АЕО. Без сумніву, досягнення статусу АЕО є трудомістким і часто лякаючим процесом, однак переваги можуть бути величезними. На наступному слайді ми викладемо, що саме це може бути. Які переваги має статус АЕО? Перша перевага полягає в тому, що він визнаний на міжнародному рівні як знак якості послуг і може використовуватися як маркетинговий інструмент, подібно до сертифікацій ISO.
Національні схеми дійсно відрізняються, але більшість з них включає всі ці пункти. Як ви можете бачити, все це призводить до покращення операцій, зменшення адміністративних витрат та швидшої комунікації і обробки через митницю. Отже, нижчі витрати на доставку. Якщо міжкордонна доставка ваших товарів залежить від часу, а які з них зараз не залежать, то навіщо вам мати справу з контрагентами, які не мають сертифікації АЕО? На наступному слайді ми опишемо два типи сертифікатів АЕО, які видаються ЄС, та переваги, які з ними пов'язані. Цей слайд охоплює два сертифікати, які видаються в ЄС. Реєстрація відкрита для всіх підприємств в ЄС, які займаються міжнародною торгівлею товарами з країнами, що не входять до ЄС. Великобританія, як колишній член ЄС, має подібну сертифікацію і має угоду про взаємну взаємодію з ЄС. Організації можуть подавати заявку на один або обидва з цих сертифікатів. Сертифікат АЕОС призначений для спрощення митних процедур. Як ви можете бачити, основні переваги тут пов'язані зі зменшенням адміністративних витрат, скасуванням вимог до гарантій, що знижує фінансові витрати та звільняє ліквідність. Сертифікат АЕОС охоплює безпеку та захист. Основні переваги – це менше і швидше митних перевірок та менше адміністративних витрат. Якщо бізнес має статус АЕО, то він має обидва сертифікати. На наступному слайді ми пояснимо ситуацію щодо статусу АЕО в Україні. Статус АЕО в Україні. Україна активно працює над впровадженням та розвитком програми уповноваженого економічного оператора відповідно до міжнародних стандартів, зокрема стандартів Європейського Союзу та Всесвітньої митної організації. Ця ініціатива є частиною ширших зусиль України щодо реформування митниці та гармонізації, які розпочалися після підписання угоди про асоціацію між ЄС та Україною. Основні етапи цієї програми – це пункти, наведені тут. Державна митна служба України покращує свою адміністративну спроможність, навчає персонал та впроваджує чіткі процедури для акредитації та моніторингу АЕОС. Україна працює над приведенням своїх стандартів АЕО у відповідність до стандартів ЄС та інших основних торгових партнерів. Прогрес у МРАС триває, і українські чиновники часто взаємодіють зі своїми колегами з ЄС, прагнучи спростити торгівлю та зменшити дублювання перевірок, як тільки буде досягнуто взаємного визнання. В Україні наразі існує 5 типів статусу АЕО. Ці категорії досить зрозумілі і охоплюють міжнародних торговців, логістичні компанії, виробників та спеціальну категорію для компаній, які декларують походження товарів. Наступний слайд викладає кроки для подачі заявки на статус АЕО.
Як тут описано, є 6 кроків у процедурі отримання та підтримання статусу УЕО в Україні. Цілком ймовірно, що вам знадобляться професійні консультації при підготовці та подачі вашої заявки. Якщо ви вважаєте, що вам потрібна така допомога, то ми б порадили вам звернутися до ICC Ukraine, і ми спробуємо надати цю консультацію або безпосередньо, або ж порадивши спеціалізовану компанію, яка зможе краще задовольнити ваші вимоги. Отже, справи просуваються, але це не означає, що немає викликів, які потрібно подолати. Три основні з них наведені на наступному слайді. Статус УЕО в Україні. Виклики – це реальні виклики, але з ними всіма працюють. Як я пояснив на попередньому слайді, ДМСУ наймає та навчає новий персонал для підтримки впровадження та підтримання програми УЕО в Україні. Різні бізнес-організації та НУО працюють над підвищенням обізнаності бізнесу про програму та її переваги. На міжнародній арені ми працюємо над подальшим покращенням гармонізації схеми з іншими країнами та укладенням угод про взаємне визнання з ними, зокрема зі США. ЄС, Великобританія є пріоритетними цілями. Тепер, раніше ми зазначали, що статус УЕО може бути використаний для покращення ринкових профілів бізнесу, але також ми вказуємо на те, що існує брак обізнаності на ринку. Одна з проблем полягає в тому, що немає офіційного центрального реєстру, де ви могли б шукати конкретні категорії діяльності. Логістика, наприклад, знайти список сертифікованих підприємств в Україні, що вас цікавить, а потім знайти контактні дані компаній, які вас цікавлять. Однак є неофіційне джерело такої інформації, яке ми опишемо на наступному слайді. Довідник УЕО був створений і підтримується нашим співорганізатором сьогоднішнього заходу TradeTech Solutions. Вони зібрали інформацію з 133 країн, хоча я зауважив, що України поки що немає. Але я впевнений, що ця пропуск буде виправлена в найближчому майбутньому. Щоб викласти різні національні програми сертифікації разом з опублікованими списками підприємств, сертифікованих як УЕО, які вони потім доповнили, де це було можливо, контактними даними. Слід зазначити, що не кожна країна надає публічний список сертифікованих УЕО структур у своїй країні, наприклад, і навіть коли вони це роблять, іноді опубліковані назви занадто загальні або обмежені, щоб їх можна було доповнити контактною інформацією. Однак альтернативи немає, і я вважаю, що вони виконали відмінну роботу в цих умовах. Ще краще, що доступ до сервісу безкоштовний, тож не соромтеся заходити на www.edirectory.com, щоб знайти ваших потенційних партнерів, сертифікованих як УО. Ми майже підійшли до кінця цієї презентації, і мені залишається лише підвести деякі висновки щодо УЕО та української програми.
Як було описано в цій презентації, ініціатива УЕО приносить вигоди всім учасникам міжнародного ланцюга постачання, знижуючи витрати, адміністративні процеси та усуваючи тертя в переміщенні товарів. Програма УЕО в Україні, хоча ще на початковому етапі, вже розпочалася і зміцнюється в плані операційної спроможності, обізнаності бізнесу та переговорів про угоди про взаємне визнання. Якщо ви займаєтеся міжнародною торгівлею і ще не вжили заходів для отримання сертифікації УЕО, я б закликав вас зв'язатися з Державною митною службою України, щоб дізнатися, як ви можете отримати сертифікацію за посиланням, яке показано нижче, або зв'язатися з вашим місцевим ICC офіс України. Дякую, що послухали цю презентацію. Сподіваюся, вона була для вас цікавою та корисною.